Привіт, дітлахи! Сьогодні я хочу вас запросити, знаєте куди? Так, знов до нашого Широківського лісу. Та розповісти про небезпеку, яка може чатувати нас в цьому лісі. Ну що, ходімо? Самі до лісу ми не йдемо, ліс небезпечний. Перше, що ви можете побачити при вході або в'їзді в наш Широківський ліс, це ось такий шлагбаум. Він говорить про те, що в ліс не можна заїжджати машинами. Коли ви хочете прийти до лісу, вам потрібно пам'ятати, що тут вас будуть чекати різні різні жуки, такі як кліщі, комарі, комахи. Тому вам потрібно гарно одягнутися, щоб вони не могли добратися до вашої шкіри і вкусити вас. Кліщі – це дуже небезпечна комаха. Вона дуже полюбляє кусати людей і тварин. Тому вона дуже любить водитися в високій траві. Вам, дітки, потрібно пам'ятати, що в високій траві ми не бігаємо, не граємося, тому що там можуть бути кліщі. Якщо ти захотів пограти в м'яча в лісі, попроси батьків, щоб вони гарно обстежили територію, на якій ти хочеш грати в м'яча. Тому що на цій території можуть жити змії, які можуть сильно нашкодити тобі. Прийшовши в ліс з дорослими, ніякому випадку не відходь від них далеко, тому що ліс дуже-дуже великий і дуже густий, в ньому легко заблукати. Дітки, а пам'ятаєте правило з маленькими тваринками в лісі? Так, молодці! Ніякому випадку їх не брати до себе додому або даже на руці. А якщо вам зустрілася доросла тварина, яка йде до вас на контакт? Так, ви не повинні до неї підходити і годувати її, тому що ця тварина, скоріш за все, захворіла страшною хворобою і може вас теж заразити, вкусивши вас. Так що якщо бачимо тваринку, яка йде до вас, швидко відходимо від неї. Навіть якщо тваринка не хвора, вона, скоріш за все, хоче вас прогнати з лісу, так показавши, що це її територія, тому може нашкодити вам. Дітки, в лісі дуже багато різноманітних кущів, на яких ростуть дуже багато ягід. Але ягоди їсти в лісі не можна. Це не для людей ягоди, а для тварин. Вони можуть бути ядовитими для людини, а для тварини добрими. А людина може отруїтися, так що ягоди в лісі не рвемо без дорослих. А по що ми ходимо в ліс, коли пройшов дощ?
Ану, подумайте. Так, це гриби. Якщо хочете піти в ліс по гриби, беремо дорослого, кошик і нумо. Але пам'ятайте, в лісі багато ядовитих грибів, тому без дорослого гриби ми не рвемо, тільки з дорослим по гриби. Запам'ятали? В наш час водойми не такі чисті, як в часи ваших дідусів та бабусь. Тому водичку в таких водоймах ми не беремо і не п'ємо. Обов'язково з вами повинна бути бутилочка водички, яку ви наберете вдома, якщо вам захочеться випити води. Якщо бачите в лісі якусь незнакому ділянку, не ходіть туди. Там може бути болото. Болото – це таке озерце, там, де змішано багато води і землі, і воно може затягнути людину, яка ступе туди. Так що обережно будьте. Якщо ви виїхали на природу і вас застала непогода, то пам'ятайте, коли на вулиці гроза, ми ніякому випадку не ховаємося під високим деревом, тому що блискавка влучить в саму високу точку. Так що пам'ятайте, ніяких дерев, коли на вулиці блискавка. Дітки, сьогодні ми з вами говорили про небезпеку в лісі. Так що будьте уважні і бережіть себе. Дякую вам. До побачення!